Двері відчиняються, дива починаються. Знаєте, як перед Новим роком життя вирує, кипить, у всіх е- передноворічні плани, турботи, хтось прикрашає ялинку, хтось будує плани на майбутнє, але головне, що життя триває. І сьогодні ми йдемо у гості. Сьогодні ми будемо робити незвичайне інтерв'ю. В спецпроєкті «Life» одна з найяскравіших телеведучих одинадцятого каналу. Автор та ведуча проєкту «Life» Анна Тимофєєва. А я хочу вам показати, яка насправді талановита та відверта наша героїня.
Ой, привіт!
Добрий вечір!
Добрий вечір!
Це називається «Напросилися». Дуже дякую, що запросили. Я рада бачити.
Навзаєм!
Слухай, дуже багато раз чула, що тебе називають іконою стиля, майстром інтерв'ю, кулінаром від Бога. Але насправді ти ще й дуже відверта, цікава людина.
Пішли знайомитись.
Рада бачити. Слухай, ну дуже атмосферно, дуже стильно, але при цьому так затишно. Проведи, будь ласка, маленьку екскурсію.
Моя квартира – то мій арт-простір та моє місце сили. Я його так і називаю. Тут небагато речей, але вони всі з історією. Ось, наприклад, ця картина з птахою тукан символізує таку весняну якусь гармонію. Я періодично змінюю композиції з живими квітами, і це зустрічає моїх гостей енергією розквіту.
Це ти придбала десь у подорожах, це чи у Дніпрі?
Я її придбала в одному з салонів Дніпра, вона така, трохи з вінтажним відтінком. Ну що, ходімо дивитися.
Ходімо, звичайно. Вау! Це клас! Це дуже масштабно. А що означають ці кольори? Зелений, жовтий, червоний. Це ти плануєш побувати, ти була вже тут.
Взагалі-то кімната мого сина, так, але оскільки він зараз проживає не в Україні, він проживає в Іспанії, то раніше ми відмічали прапорцями Подорожі нашої родини. Мої прапорці то зелені, жовті та червоні то мама та Деня. Тобто і так ми для себе складали наш такий мандрівний лист.
Ти рахувала кількість країн твоїх зелених?
Моїх зелених, жени за зелених, моїх, напевно, п'ятдесят.
Слухай, а чому немає планів на майбутнє? Наприклад, білі, куди планую поїхати у подорожі?
Ну, бачиш, майже уся карта, вона така біла, трошки з таким беж відтінком.
Угу.
Я хочу облітати увесь світ, тому не хочу ставити прапорці на увесь цей вільний простір, але це, напевне, буде вже після повномасштабної війни, тому що зараз настрою немає подорожувати.
В мене є пропозиція рашку замалювати.
А рашка то так, вона просто взагалі вже замальована, то болото, тому треба якимось таким кислотно-зеленим і буде добре.
В тебе дуже емоційне хобі, бо подорожі – це завжди про емоції. А за яким принципом ти обираєш країну, куди поїхати, з ким поїхати, наскільки поїхати?
Ти знаєш, я вмію розділяти свої подорожі на такі різні шари, напевне. Я люблю подорожі зі своєю родиною, мамою, сестрою, сином. Я люблю подорожі з коханим чоловіком, я люблю подорожі лише дівчатами. Я вже подорожую, напевно, більше двадцяти років. Моя перша країна була Польща, це було дуже давно, коли я навчалася у ЗНУ на факультеті україно-польської філології та журналістики, і то було так ось якось логічно. Так, а потім вже, коли ставала старше і була, ну, певна карта подорожей Європою, мені стали подобатися ті країни, які мало відомі такому пересічному туристу. Екзотика. Однозначно екзотика, вона мене дуже бавить. І, звісно, компанію обираєш за темпераментом тієї країни, за витримкою, тому що не усі дівчата можуть полетіти, напевне, до Кот-д'Івуару чи, наприклад, там вивчати якісь там пустелі Намібії чи якісь там африканські племена, напевне. Тому що екзотика, вона така, там ігуана на тебе нападе, там мавпа тобі якийсь кокос на голову скине.
Таке реально було?
Так, я пам'ятаю свою подорож на Шрі-Ланку, коли якась шалена мавпа скинула кокоса, вкрала в мене сережки, мало не відібрала у мене фотоапарат. Не пам'ятаю, де то було, здається, на Балі. Там просто мавпа горила, напевно. Вона просто зайшла і вляглася мені у номер і вирішила, що я там не треба, я так перелякалася. Подорожі, вони дуже різні. Екзотика то одне, Європа то інше. Мене дуже вабить кухня різних країн. Наприклад, до війни ми поверталися з Кот-д'Івуару, то були справжні африканські племена з етнотанцями. Там взагалі ні отелів, нічого. Ти просто відкриваєш очі у автобусі і ти бачиш усе чорне. То спалена риба, бо там нема чого їсти. І тобто усі подорожі, вони різні.
Ніхто не відміняє, що хочеться дуже круто поїсти у якомусь там європейському ресторані, але, на мою думку, найкращі ресторани, найсмачніші та найкращий сервіс лише в Україні.
Де ти була в останній раз?
В останній раз я була в Іспанії, я була у Мадриді на свій день народження. У нас такий був дівоч вечір, дівоч тиждень, напевне. Ми з моїми найкращими подругами зустрілися, тому що усі розкидані світом, тому що йде війна. І у нас був такий класний вікенд. Ми були в ресторанах, ми пили каву, були на якихось дуже крутих аутентичних ринках. Таке дуже, ну, круте враження Сан-Мігель. Ти йдеш просто як на толчці якомусь, тут у тебе устриці, тут ігристе, тут тапаси, дуже балагуністе населення таке, іспанці вони такі емоційні. Так, якісь смотрові площадки, пам'ятники культури, просто посиденьки до ранку і, звісно, сюрпризи, їх було дуже багато. Я взагалі дуже люблю віддавати, дарувати, отримувати, напевне, менше, але у цьому році мене усі здивували.
Я прям відчуваю, що ти повернулася така емоційно наповнена і взялася завзято за роботу.
Так, я дуже люблю роботу, я дуже люблю в Україні, і зараз у мене немає бажання на подорожі. Я їздила в Іспанію, напевне, тому що там навчається мій син.
І ти могла б там лишитися, але ти кожного разу повертаєшся у рідне місто, у Дніпро.
Дивись, я дуже люблю подорожі, але коли почалася повномасштабна війна, вони фактично стали на стоп. Я виїжджала лише, щоб побачитися зі своїм сином, зі своєю родиною. Я розуміла, що у Дніпрі не буде воєнних дій, то була моя така внутрішня інтуїція, що до мене, моєї думки, Дніпро – то купол Божий. Тому зараз подорожувати я, власне, не хочу. Мені комфортно вдома, зі своїми людьми, зі своїми колегами. Я хочу ходити на роботу в Україні, працювати. Я не бачу себе в еміграції, я не бачу своє життя в іншій країні. Мені чуже все – менталітет, вулиці, їжа. Я хочу готувати на своїй кухні, у себе вдома, приймати гостей, частувати, святкувати, наближати перемогу і бути корисною у своїй державі.
Речей привозиш із подорожей багато, ти шопоголік, до речі?
Ти знаєш, я шопоголік, але зараз немає настрою щось прям привозити, тому що розумію, що ці гроші можна витратити логічніше на Зе Ес У чи там на поміч рідним, тому що, власне, у моєї родини дуже скрутна зараз ситуація, оскільки у них розбомблено усе. Тому, звісно, я привожу і речі, інтер'єрні речі, але так, це повинно бути дуже виважено. Звісно, у мене є така традиція, що сходити на місцевий ринок то обов'язково. Звісно, спеції, які я потім використовую у своєму готуванні. Але я дуже люблю вуличний арт. Ось я тобі зараз покажу дві картини.
Та, що зліва, вона була куплена у Намібії, мені здається, що у Віндхуку. Це вуличний художник намалював такого підлітка з цигаркою. Вона мені дуже сподобалася, яскрава і нестандартна. Оця картина – це з Португалії. Мені здається, що то було місто Кашкайш. Також це було на мій день народження, така дуже весела старушка, така життєрадісна, це дуже притаманне португальцям і іспанцям також.
Ти не тільки е, колекціонуєш кулінарні спогади, ти й сама добре готуєш. Про це свідчить твій інстаграм. А, топ три блюд Нового року від Анни Тимофєєвої.
Звісно, це оселедець під шубою, качка з яблуками та олів'є.
Олів'є, яке вражає. Готувати будемо?
Звісно, ходімо готувати.
Ура! Пішли! Дуже смачно. Слухай, а ти ніколи не думала свій кулінарний талант трансформувати у бізнес? Ресторан відкрити на...
Ти знаєш, мені багато людей про це говорили, не думала, тому що я люблю готувати авторські страви, готувати для такої обмеженої компанії близьких людей, тому що така їжа, вона не може бути на потоці. А ресторан – це все ж таки потік, яким би ти не хотів його зробити ексклюзивним, домашнім, авторським, тому ні.
Як тобі вдалося знайти нарешті ідеальний рецепт олів'є, головної страви Нового року?
Ну дивись, у дитинстві олів'є взагалі було з ковбасою, докторською ковбасою, напевне, не від хорошого життя, тому що це був більш такий бюджетний варіант. Коли я вперше спробувала олів'є з яловичиною, я зрозуміла, що то моє олів'є, не з лососем, не з ковбасою, а саме з яловичиною. Пробувала різні, з різними видами горошку, огірків, але мені завжди чогось не вистачало. Я почала додавати щось своє, смикати шеф-кухарів у ресторанах, що ж то за секрети того олів'є, яке, власне, мені подобалось. Вони іноді відповідали, іноді ні. Потім я їм говорила, що я не буду ходити до вас як гостя, і вони десь зізналися. Тому щодо заправки, то ідеальна формула – майонез та гірчиця. Гірчиця не лише звичайна, така міцна, а й у зернах.
Угу, я бачу.
Іноді буває трошки хрону білого, але зовсім трошки. Щодо горошку, він є і маринований, і зелений. Там, якщо ти помітила, там є каперси, які дають такий унікальний відтінок, просто вони дуже маленькі, і це дуже зручно, вони не завжди бувають такими.
Угу. Я скуштую один.
Скуштуй.
Дякую.
Мм, це дуже пікантно.
Дуже пікантна. Щодо яєць, вони повинні бути натертими на терку, так вони мені більше смакують. Щодо огірків, то суміш маринованих та більш хрумких. Іноді за бажанням я додаю е, зелений огірок, але то таке більш сезонне. Щодо моркви, вона повинна бути альденте, тобто такою недовареною. Щодо картоплі, я її додаю не завжди під запрос гостя, бо не усі люблять. Зараз ми бачимо зелень. Тут у нас цибуля, у нас тут кріп, у нас тут мікрогрін та кінза. Але іноді ще я додаю мариновану цибулю, яку треба трошки вимочити там з цукром у теплій воді та з лимонним соком, щоб вона була не гіркою. Тобто є такі таємниці, вони залежать від настрою, від побажання моїх гостей, тому що деякі принципово не їдять цибулю, деякі просять зробити там так на кшталт радянське, щось там з копченою ковбасою чи там з докторською, але я більше люблю з яловичиною і з такими секретними інгредієнтами.
Оскільки це сто відсотків авторське блюдо, керуй, що за чим я роблю.
Дивись, по-перше, давай картоплю.
Картоплю. І в мене е, питання. Вже нарізане олів'є, е, вже прикрашена ялинка. Але я знаю, що в тебе був такий нон-стоп останні два тижні. Ти е, знімала дуже такий масштабний новорічний проєкт. Як ти все встигаєш?
Слухай, напевно, це ідеальний тайм-менеджмент, і оскільки я багато років звикла жити у режимі нон-стоп, то просто, напевне, класно, грамотно спланований день. Коли ти щось робиш у задоволення, то ти не відчуваєш часу. На, дивись, усі інгредієнти, вони повинні бути приблизно у рівній кількості. Я вважаю, що треба додати сіль, перець, зелень, цибулю, перемішати, тоді вже можна додати майонез з гірчицею.
Ммм, як це смачно та гарно виглядає. Дуже стильно.
Так, це наше олів'є з зеленим мікрогріном під нашого зеленого дракошку, який оберігає наш дім і символізує наступний рік. Так, ну що, будемо куштувати нашу страву?
Давай, давай. Я знаю, як для тебе багато значить фраза «життя як мистецтво». Нюанси у деталях. Побачивши твою легендарну колекцію арт-об'єктів, я розумію назву проєкту Art of Life, який трансформувався вже рік як у проєкт Life. Все вірно?
Так.
Як це сталося? Чому саме Life і який головний меседж цієї програми?
Ну дивись, коли у нас був проєкт Art of Life, у нас, тому що то була не лише моя робота, а робота нашої команди, наших гостей, вони створювали цей простір.
Так? Життя як мистецтво, мистецтво життя. Тому що я на певному етапі зрозуміла, що мені не байдуже кожна річ у домі, кожне спілкування, кожна людина, кожна деталь. І я почала дуже з великим таким присмаком, скажімо так, смакувати життя. Ти розумієш, коли почалася повномасштабна війна, воно було якось не на часі демонструвати винні дегустації, фешн-наряди, подорожі. Тому з'явилась назва Life, так? Тому що life – це життя. Як його кожен зараз проживає, то особистий вибір кожного. Але ми дуже відходили від такого шоку, стресу, відійшли, щоб якось нормалізуватися, але ми продовжуємо жити у ньому. І тому зараз ми освітлюємо такі більш актуальні теми.
Як ти обираєш гостей, по-перше?
Сьогодні... Слухай, по-перше, оскільки це не комерційний проєкт, він авторський проєкт саме щодо спілкування, розкоші людського спілкування. Тому я обираю за покликом. Мені людина повинна бути цікавою, мені повинні імпонувати її вчинки. Тому мій гість – це людина харизматична, з інтелектом, з позицією, зі стержнем і з якоюсь такою певною родзинкою. І неважливо, де він знаходиться, він повинен нести сміливість, нести перемогу. І ти знаєш, навіть коли військові бувають на інтерв'ю, вони раді тому, що ми живемо, тому що вони говорять про те, що ми боремося, змагаємося, отримуємо поранення, щоб уся нація жила. І від своїх гостей, військових, волонтерів, медиків тощо, я отримую подяку за те, що ми вродливі, за те, що ми донатимо, маємо бізнеси та живемо життя.
А кого ти мрієш побачити у наступному році? Кого запросити у свій проєкт?
А ти знаєш, я думала про це, тому що було дуже багато різних людей – митців, інфлюєнсерів, співаків, співачок, волонтерів. Я, напевно, хотіла б записати інтерв'ю з бойовими медиками, психологами, і я думаю, що я налаштую себе на те, щоб з'їздити саме на передову, чи то якісь такі о, села, населені пункти, які там недалеко, тому що дуже важливо бачити війну своїми очима. Ти знаєш, коли трапилася у Дніпрі трагедія на Перемозі, я у перші хвилини поїхала туди, щоб зрозуміти, як я з цим живу, що я відчуваю, чи зможу я і надалі знаходитись у Дніпрі в Україні. Зрозуміло, що зможу. Я фаталіст, так, кожен живе своє життя, але все ж таки не можна його якось жити бездарно, не можна бути десь посередині. Так, з правими, з лівими, ти або там, або там. Моя свідома позиція – бути тут і обирати, звісно, тих людей, які зараз роблять, створюють нову Україну.
Ти дуже ретельно збираєш свою колекцію, вона постійно поповнюється. Такі цікаві, е, дуже незвичайні арт-об'єкти. Мене дуже зацікавив оцей. Розкажи.
Дивись, оскільки минулий рік був роком кроля, я давно шукала у свій інтер'єр якийсь дуже стильний світильник. І ось знайшла. У нього немає очей, він нібито нічого не бачить. І такий, я за вами, я за вами <laughs> спостерігаю.
Але все чує.
Цей кролик символізує мій спокій, коли я хочу налаштуватися на якийсь свій такий внутрішній вайб, спіймати якийсь дзен. У нього, скажімо так, такий функціонал та такий характер. Папуга є охоронцем мого дому, він символізує спокій, він символізує такий сталевий характер, у нього такий дуже харизматичний, я б так сказала, клюв та око, але тим не менш також це символ польоту, символ мрії, символ постійно нових цілей, ідей. І тому я хочу, щоб він залишався на своєму місці.
Вгадай, що мені сподобалось найбільше.
Що?
Оті е, дві вази незвичайні, які стоять на столі. Чоловік та жінка.
Дивись, бачиш отакі листівки? Е, кохаю дім. Отак треба кохати життя і кохати один одного. Ті вази – то така абсолютна символіка, чоловіча та жіноча енергія, інь-янь. Я вважаю, що такі речі, вони надихають нас, вони створюють певний такий симбіоз зв'язків, енергії і допомагають нам відтворювати ту ауру. Знаєш, і так кажуть, що бытие определяет сознание, буття визначає свідомість. Все, що нас поєднує, все, що нас оточує, воно створює наше внутрішнє я. І від цього починаються усі проекти, лайф та інші. І починається головне проєкти нашого власного життя.
Мені здається, що старт проєкту Life – це такий новий віток твого життя. І я чула, що навіть він змінив долі людей. А як він змінив за цей рік саме тебе?
Слухай, дякую за питання. Ти знаєш, дійсно, багато людей, які проходили на проєкт, по-іншому розкривалися. Вони знаходили якусь таку споріднену душу, тому що багато хто сумнівався, чи можна творити, писати, танцювати і таке інше, чи взагалі чи слушно одягатися, так? І, і люди розуміли, що у тандемі з нами вони можуть творити, вони можуть бути корисними, що не усі знаходяться на передовій і у кожного дійсно свій фронт. Я бачила жінок, які ставали впевненими, я бачила гостей, які налаштовували глядачів на те, щоб вони робили дуже круті зміни у різних дуже сферах, не хочу це деталізувати. Щодо, власне, моїх змін, я скажу так. Я почала займатися тим, чим хотіла займатися багато років. Так, з винного бізнесу у журналістику, то комусь здається дивно, з дуже успішного бізнесу. Я повернулася у ту сферу, якою завжди хотіла займатися. Журналістикою, телебаченням. Це, ти знаєш, коли мені було там років десять, я пам'ятаю, була передача «Імперія кіно», з вами Ольга Сумська, і я її пародіювала. Доброго вечора, з вами Ольга Сумська та «Імперія кіно». Е, і мені дозволило це досягнути своєї мети на даному етапі, реалізувати її подалі і бути, напевне, причасною до сучасного телебачення України. Зараз усе на часі, тому що журналісти, вони фільмують історію. Вони фільмують її на передовій, вони фільмують її у таборі з полоненими, після ракетних обстрілів, у проєктах творчих різних. Тому, напевне, це відчуття, що ти саме на своєму місці у цей надскладніший час в історії сучасної України.
Ну, мені здається, що камера тебе обожнює, в тебе є талант а, і в тебе, ну, таке яскраве майбутнє. В тебе є а, спецпроєкт «Свої люди». Ти знімаєш за кордоном тих, хто починає своє життя з нуля. Хто вразив тебе найбільше?
Хто вразив найбільше, мені складно так судити, напевно, тому що усі люди різні. Я бачила шалені виступи Сергія Танчинця з гуртом «Без обмежень». Я бачила українок у Стамбулі, які роблять дива. Мої друзі, які приїхали ще до повномасштабної війни, що вони там створюють, які роблять круті подорожі та позиціонують себе креаторами. Дуже-дуже усі різні. Мені взагалі здається, що українські, скажімо так, біженці, вони прикрасили світ, тому що українці дуже працьовита нація, дуже талановита, креативна. Українці знаходять себе усюди. Хтось робить кав'ярню, хтось створює ресторанний бізнес, концерти, евенти, сфера б'юті-послуг, то взагалі якась така окрема мека, скажімо так. Тому мене взагалі вразила українська нація, яка створила міцне українське ком'юніті.
Ти дуже ретельно, мені здається, ставишся до всього, чим ти займаєшся. А, мені здається, в тебе навіть є спеціальний нотатник, де ти е, занотовуєш свої плани на рік, який буде. Який ти хочеш для себе двадцять двадцять чотири? Про що ти мрієш?
Слухай, ти знаєш, говорять про те, що хочеш насмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Тому щодо планів, я їх не нотую. Ми зараз взагалі усі живемо в підвішеному стані. І кожного дня, кожного ранку дякуємо Зе Се У, дякуємо нашим близьким, дякуємо усім країнам, які нам допомагають. Тому щось планувати – це таке Дуже ненадійне, я б так сказала. Але все ж таки ми, як діти, ми мріємо, мріємо під ялинкою, ми кохаємо дім, ми кохаємо життя. Тому, перше, я мрію про те, щоб найскоріше закінчилася війна не миром, а нашою перемогою. Мир будь-якою ціною нам не потрібен. Я хочу, щоб українці, які вже довели світу, що ми дуже круті, стали дуже міцною нацією, державою, яка здатна себе боронити навіть без партнерів. Це щодо такої взагалі політичної ситуації, ситуації щодо війни. Далі я хочу, щоб проєкт лайф став популярен не лише у Дніпрі, щоб він став популярен в Україні, тому що мій меседж – це спілкуватися з людьми. Неважливо за соціальним статусом, матеріальним, гендерним, яким завгодно. Я хочу показати усім глядачам, що українці круті на будь-якому місці, робочому тощо, на кухні, в тилу, там, на полі бою, в магазині. І усі ми бачили, що телеекрани то не про заможніх, не тільки про мегауспішних, це просто про людей, які творять зараз сучасну історію. Рятівники, водії, працівники там якоїсь пекарні, кондитерської тощо. Лише тоді ми можемо вистояти. Щодо такого особистого вішлісту, коли весь цей ад скінчиться на нашій планеті, звісно, я повинна облітати кожну країну цього світу і там поставити такий прапорець «Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Я дуже дякую тобі за гостинність. Це була дійсно відверта, дуже тепла розмова, дуже цікавий дім, дуже затишно, дуже відчуваєш саме твою ауру, твою атмосферу. Я прониклася твоїми арт-об'єктами, і я бажаю, щоб колекція тільки поповнювалась. Відверта, чудова, дуже стильна, як завжди.
Дякую тобі. Я хочу, щоб ми продовжували жити наше життя, залишалися вродливими, доглянутими, мали свою ціль, мали свою мету. Звісно, вона у нас одна – мир та перемога. Але я хочу, щоб коли наші онуки, правнуки перегортали цю сторінку історії, щоб вони знали, якими ми були. Як зараз ми знаємо, якими були українці сторіччями. Знали національний костюм, свідомість, історію мови, історію нації, тому що вже у нас ніхто цього не вкраде. Україна найкраща нація і наші глядачі найкращі. І Дніпро – то най, напевне, харизматичніше місто у світі. Я дуже його люблю.